Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 198. Перше завдання. В дужках х сьомих плюс 7 іксових плюс 2 помножити на дріб чисельнику 1, знаменнику х плюс 7. Так, спочатку, звісно, будемо виконувати дію в дужках. У нас додавання двох дробових виразів і цілого вираза. Під двієчкою підпишу одиничку. Для всіх цих трьох дробів спільним знаменником буде 7х. Отже, формуємо додаткові множники. Сімка є, х не вистачає. Х є, сімки не вистачає. А тут не вистачає в знаменнику 7х. Будемо домножати. Х множимо на х, х квадрат, плюс 7 множимо на 7 – 49, плюс 7х множимо на 2 – 14х. І помножити на дріб одиниця в чисельнику, х плюс 7 в знаменнику. В чисельнику помічаємо формулу скороченого множення. У нас є квадрат першого виразу, у нас є квадрат другого виразу і є їх подвоєний добуток. Отже, згортаємо формулу квадрат суми. В знаменнику без змін помножити. Можемо взяти для наочності х плюс 7 дужки, але і так очевидно, що в чисельнику є множник х плюс 7 у квадраті, отже, фактично два таких множника, і в знаменнику є множник х плюс 7. Один такий множник можна скоротити і в чисельнику, і в знаменнику. Після скорочення в чисельнику залишається х плюс 7, в знаменнику 7х. Завдання виконано. Другий приклад. Одиниця плюс дріб поділити одиниця мінус дріб. Спочатку будемо виконувати дії в дужках. В перших дужках нам до одинички, до цілого виразу, треба додати дробовий. Отже, фактично додаємо два дроби, 1 перша і m поділена 3n. Спільним знаменником буде 3n, і перший дріб на 3n будемо домножати. 1 множимо на 3n плюс m. Поділити. Також уявлю одиничку як дріб. Знову фактично будемо зводити до спільного знаменника, до 3n. 3n множимо на 1 мінус m. Маємо ділення двох дробів. Ділення двох дробів ми завжди зводимо до множення. При цьому перший дріб залишаємо без змін, ділення замінили на множення, до другого дробу треба записати обернений, фактично дріб перевернути.
Множення двох дробів. І в чисельнику, і в знаменнику помічаємо однаковий множник 3n. Його можна скоротити. Після скорочення в чисельнику залишається 3n плюс m, в знаменнику 3n мінус m. Завдання виконано. Третій приклад. В дужках а ділене на а плюс 2 мінус 3а помножити а плюс 2 ділене на а. Починаємо з дужок. В дужках віднімання будемо зводити до спільного знаменника. Отже, додатковим множником для другого виразу буде а плюс 2. А мінус а множимо на 3а. Мінус 2 множимо на 3а. І спільний знаменник а плюс 2. Помножити. Другий дріб поки без змін. В чисельнику першого дробу будемо зводити подібні доданки. А мінус 6а – це буде мінус 5а. Ну, оскільки перед а мається на увазі одиничка. Мінус 3а квадрат. Я вже запишу під спільну риску дробу, тому вирази буду брати в дужки. Що можемо помітити? В чисельнику є множник а плюс 2, в знаменнику є множник а плюс 2, їх можна скоротити. А в дужках чисельника мінус а можна винести за дужечки. Мінус а забрали, отже, фактично поділили, залишиться 5. Мінус а забрали, фактично поділили, залишиться плюс 3а. В знаменнику а. Увага! І в чисельнику є множник а, і в знаменнику є множник а, їх можна скоротити. Отже, фактично у відповіді будемо мати мінус в дужках 5 плюс 3а. Можна розкрити дужки. Це буде остаточна відповідь. Третє завдання виконано. Переходимо до четвертого. Дужки, в дужках 2 плюс, в чисельнику х, в знаменнику х плюс 1 поділити, в чисельнику 9х плюс 6, в знаменнику 5х квадрат плюс 5х. Ну, почнемо з дужок.
Під двійкою можемо уявити одиничку, знаменником буде х плюс 1. Отже, перший дріб фактично домножаємо на х плюс 1, х на 2 – 2х, 1 на 2 плюс 2. Ну і плюс х від другого дробу. Далі йде ділення. Ділення можемо вже замінити на множення, але коли ми здійснюємо таку заміну, не забуваємо до другого дробу записати обернений, тобто фактично дріб перевертаємо, міняємо місцями чисельник та знаменник. В чисельничку першого дробу у нас є подібні доданки 2х плюс х, це буде 3х плюс 2. Знаменник без змін. Помножити в другому дробі в чисельнику 5х можемо винести за дужечки, фактично на нього ділимо, тому залишається х плюс 1. В знаменнику можемо за дужки винести 3, отже, фактично ділимо, тому буде 3х плюс 2. Можемо для наочності взяти вирази в першому дробі в дужки, і тоді бачимо однаковий множник 3х плюс 2 в чисельнику і 3х плюс 2 в знаменнику. Х плюс 1 в чисельнику, х плюс 1 в знаменнику. Отже, після скорочення в чисельнику залишається 5х, в знаменнику залишається 3. Ми спростили вираз. Завдання виконане повністю.